1 вересня. І свято, і робота, і все на купу. Да, покосилася картопля. Покосилася. Можна ставати згрібати, можна, в принципі, починати копати. Тільки дивлюся, що багато картоплі з вершечку. Низенько, низенько попідрізав мені. Старався так, щоб не оставалося бур'яну, а воно трохи картоплю порізало. Ну. Це ще бачу, трішки від гарбуз лишилося. Хоч трохи гарбузи побачу. О, гарбузки є гарні. А яка зелененька. О, треба забирати свиням. Одну роз'їхав. Ох ти, які ось ці гарбузяри. Оце думаю, що вам не розповідала довго. Це те, що ось коха маленька так і водить. <laughs> Два кохи одного бійця, більш нічого немає. Повикидала всі яйця, повиганяла вже тих кочок, а ці так собі ходять. О, ще яка картопля на городі вдалася. Це може на весь город така, а може ще буде. Але що там картопля? Я вже який день хожу, милуюся гібіскусом трав'янистим, цими неймовірно красивючими на різний колір квітами. Зараз такі темно-бордові поприв'ядали, но вишина нацвіло. А рожевий такий то саме-саме ось у розквіті. Ой, вітряно. Яка неймовірна величина квітки. Розумієте? Дивіться, яка величина квітки. <laughs> В два рази ширша, як рука. Це щось з чимось.
А ще дуже давно показувала вам свою павловнію. Чого давно показувала? Того, що дуже за неї хвилювалася, що вона зламалася і не прийметься. А вона, дивіться, я її після вітругану, який був ось тут, де була відломана, я її ось так примотала, прив'язала. І це щось неймовірне. Вона погнала ось той кінчик отак на бік, але знову вверх. Не прив'яла нічого. Я оце тепер дуже хвилююся, тому що знову вітер. І думаю, до якогось більшого вітругану він її, напевно, що знову зломить. Але вона вже в висоту, ну, не знаю, висота комбайна скільки, оце вона висоту комбайна зараз. Павловнія.
Це волоська гарбуза.
<laughs> Юра каже, волоська гарбуза. За оце листя таке широчезне. Скільки комбайн висотою? 3? То ти хочеш сказати, що це вона 3? Ну, може бути, бо вона в 2 рази точно більша мене. Ти трохи замурзьохався.
Бо я працюю.
Попрацював. Коли копаємо?
Вода з акумулятора. А ну ти ще згребеш гарбузи, я докошу. Бо там ще не докошено, гарбузи твої там.
Тому ті кілька рядків оставимо і заступом викопаю.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Як останеться, то вона і на зиму останеться. Згребеш гарбузи, я викошу. Загребеш, аж тоді будемо копати.
Ясно, то це вже ти попрацював, тепер я.
Де ще два городи викосити?
То я пожду, хай чуть прив'яне. Буде легше гребти.
То гарбузи не треба ждати, що в'яли.
Ні, то я не гарбузи, я маю на увазі бур'ян пожду, хай чуть прив'яне.
А, ну бур'ян то хай в'яне.
Щоб було легше горнути.
А гарбузи стягнути.
Ну, стяну, добре. Ну і раз уже показувала квіточки гібіскуса трав'янистого здороваськи, то ще покажу вам ось таку красу гібіскуса махрового. Цьогоріч у мене вже вищенький. От, і вже квіточок на ньому буде значно більше. А це ось перші. Одним таким, одного такого гібіскуса я викопувала на замовлення. От, сподіваюся, що квітує. Прийнявся теж гарненько. Хоча мені і писали, що всі гібіскуси, які я відправила, то всі поприймалися. Рука легка, як то кажуть. От. То усі були такий древовидний, звичайна квіточка, а один от саме махрова квіточка. То це ось у мене він уже такий.
А ще один ось буде теж уже гарненький, такий височенький. От, і розгалужився такі гілочки, і теж буде дуже багато квіточок. Я пізніше покажу вже, коли вони розпустяться. Цей теж гібіскус махровий, але у нього буде темно-бордова квіточка, темніша, як та. От. А відправляла я от саме такого з тею білорожева квіточка махрова, тому що якраз так було, попало, що їх у мене два однакових було. Хоч коли я сама замовляла, от, то обіцяли, що три різних кольори. Але прийшло мені два однакових і один темніша квіточка. То це я собі лишила, одного того лишила, от, а одного відправила. Ну і порадувала знову цвітінням вейгела. Правда, друге цвітіння вже в цю пору воно є, але воно не таке рясне, як перше. Але все рівно вейгелка квітує другий раз. Повибивала квіточки ось так на різні сторони. Та й оце таке ще є повиходити, помилуватися. От. І далі, далі до праці. Мені вже так робота і дома ще, картоплі копка, багато хто вже викопує, хтось докопує, а в нас саме <laughs> почали, саме прокосили. Іди сюди, кц-кц-кц-кц. Іди, пилисосик, іди, кц-кц-кц-кц-кц. Іди, кц-кц-кц-кц. Іди, манюні, ну йди, іди, іди, іди покажи, що ти ходиш ззаді, йди. Кц-кц-кц-кц. Ну де ти, йди, кц-кц-кц-кц. Іди, манюні, йди сюди. Іди, збитошник малий, іди. Оце збитошник, оце. Стрип-скок. Кц-кц-кц. Куди пішов? Куди пішов? <laughs> Це взаді собі ходить, а бачите, який. Не дуже такий, щоб це біг до рук. Ой, та такі у нас справи. Тому всім гарного дня. Понеділок добігає кінця, вівторок. Вересень розпочався, осінь прийшла календарна, хоч і доволі спекотно ще ці дні, взагалі спекотно-спекотно. Ніби і вітряно сьогодні, я отак де хожу, вітряно, але все рівно сонце ще пече. Ну, то таке. Може, то воно добре. Так, щоб ще було тепленько, щоб викопати картоплю, щоб не дощами. Ой, і таке. І нам, аби ще буде ще сквітувати. І нам, аби мирного неба, а то ми все переживемо, все здолаємо, будемо працювати. Та й таке, краса, краса.